Але ми ніколи не знаємо, коли ми будемо єдиною людиною у кімнаті, яка зможе сказати, що те, що говорить москаль у цій кімнаті, це брехня. Ми ніколи не знаємо, коли ми будемо єдиною людиною, яка заступиться за свою країну у цій кімнаті. Але ми завжди маємо бути готові до цього моменту і завжди бути амбасадором своєї країни. Це неможливо робити без англійської, без німецької, без французької. Я зараз адвокатую усі європейські мови, якими ми маємо змогу розмовляти у світі. І ми маємо або бути готовими, або замість нас розкажуть, хто ми є. І тому це звучить дуже пафосно, але це рівно ж настільки і практично. Тому що інтеграція шкільного предмету англійської мови і громадянської освіти – це якраз про це. Це про те, щоб розказати про Україну правду в той спосіб, в який він висвітлить Україну такою, якою вона є, а не такою, якими нас перепишуть москалі і як їм це буде вигідно. Тому для нас це стратегічне питання, і це базовий мінімум для українців.